Це не просто велосипед. Це X-boost 003, твій комфортний електротранспорт, який замінить авто у місті. Він обладнаний двома моторами по 600 Вт, які забезпечать динамічний старт з місця та швидкий розгін до 45 км за годину. Акумулятор SynPower на 48 вольт 25 ампер дає великий запас ходу. Ти можеш кататись без підзарядки і долати до 50-80 км на акумуляторі при користуванні виключно ручкою газу. Або ж 100-150 км в режимі пас-асистенту. Це коли ти крутиш педалі з комфортним зусиллям, а мотор допомагає тобі рухатись уперед. Цей електрофетбайк має зручний механізм складання, тож він легко розміщується в багажнику середньостатистичного авто та займає менше місця при зберіганні. Тут також передбачений класичний велосипедний багажник, передня фара та задній габаритний ліхтар з поворотниками. Все як має бути. Трансмісія на 7 швидкостей від Shimano, інформативний дисплей, колеса 20 на 4 дюймів та ефективні гальма. Це надійний компаньйон в поїздках як містом, так і бездоріжжям. Пиши нам, і ми допоможемо підібрати оптимальну модель серед 12 варіацій 7 різних моделей від X-Boost.